Ну о, приїхав вже додому. І зараз йду вже на. Зараз в саду знаходжуся, йду на помідори. Помідори, баштан. Дивіться, як уже круги вирисовуються. Бачите, там, де, ну, я останній раз обробляв. Дивіться, як вони. <laughs> Як зараз воно видно, да? Оце робота галанта. Оце я так галантом поробив. А ну-ка я і по персиках пройдуся. Гляну, що воно буде. Ну, нормальок. Оброблю ось отут персики, нектарини. Та й буде для розуміння, що воно та як. Ух. Викупаємо. Заодно ж тут же ж і підкормка, підживка якась, да? Отак ось. Малечу оцю. Ну, от якраз оцей кусочок. Та й хвата тут і на помідори. Так. Це що в мене тут манон? Ну і все, тепер іду помідори обробляти, там, де я не обробляв. Ну, запах у нього все одно трошки є. Якийсь такий, наче як солома паляна, щось таке от. Непонятне. Ну, коротше, заходжу я з краю та й починаю експерименти свої з цією біотою. Викупаємо помідори. Ну, хоча триходерма тут є, то воно все одно якби вони в мене не. Ну, ви ж самі бачите, я ж ось йду не в сусіда ж на городі, у себе. Ось по два рядка буду гнати зараз.
Хорошо опиляє. Так, де ж, ага, ще я не дійшов до тих, до оброблених. Так. Ну, оце ось вже оброблені. Оці. Бачите, які великани лежать, воно тут. Капець які, да? А оце ось. Ну, бачите, короче, результат, воно видно. Ну, на цьому поки виключаюся, буду працювати. Ну що, помідори побризкав. Дійшов до кавунів, думаю, побризкаю кавуни свої ще. То думаю, може, і китайця тут заодно. Ну, а бризкати то й нема нічого, да? Дивіться. От і нема в мене медового шару. Ось о, от медового шару. Дивіться, показую вам. Ось о, бачите? Ось о, один ошмьоток. Медовий шар, ось о, бірка від нього, дивіться. От. Бачите, воно в болоті мокре. І ось о, оце за время, поки я з'їздив до тещі обробити виноград цими біопрепаратами. Дивіться, ось о болото, бачите, юшка витекла, а ось о здоровий лежав медовий шар. Ось о вам медовий шар, а воно цвіточок від нього лежить. І що робить? От. І які дійства? От що робить мені? А? Підскажіть. Що робить? Нема медового шару. Не попробував, не семена не собрав, не сам не попробував. Зайшли гуси. Ось от, бачите. Показую ось сліди. Медовий шар лежить мій. Бачите? І все. В тому году маравіла корова поїла. А в цьому году для чого Григоровичу ті кавуни? Медовий шар той, да? Ну, якось оце отак. До речі, індиків у мене немає вже. 30 год були. 5 днів назад вони мені львівський з'їли внизу. Клубнічний, грандіозніші грони, над якими я трусився і хотів вам для демонстрації держав показувати, короче, розказувати. Вони його з'їли благополучно. А Ну, зайшли на малий виноградник, там у мене. Ну, короче, виноград же ж понизу в основному, бо відбивало нижні. Ну і спасли, короче, індики. Ну і все, і в мене вже індиків немає. 30 год вони були в дворі, да? 5 год я вговорював з ними розпрощатися, то їх і ночі роздавали, і розвозили, короче. Ну, утром я встав, то вже була тишина. І в дворі вже неділя тишина. Зо мною ніхто не балакає, і я ні з ким не балакаю. Ну, а зараз ось бачите. <clears throat> Друге, да? Чого ти нервничаєш, називається, чого ти у людей хуже? Та я розумію, у мене всю жизнь отак ось, да? Должен я обгородитися від усіх сусідів по кругу, бо ну, для чого забори, да, людям, якщо можна випустити. Ну, оце якось отак. Короче, получається, да? Печально дуже. Да, Дастик, печалька у нас з тобою, печалька. Один ти мене понімаєш. Один він зо мною зараз бесідує. Да, Драстик? Здрасте. Моя ти дитина, пошли. Йдем. Ну, побризкав, називається. Виростив. 2 місяці стаканчиками бігав. То раз не вийшло, то ще раз, то туди, то сюди. Ну от, виростив, лежали, хороші, красиві. Ну от, отак от. І це поки я з'їздив, я ж кажу, у мене півгодини вдома не було. Все. Ну, а дружина наглядала, бо я їй казав, дивися, бо то гусе. Вона мені доказувала, ні. Не може бути. Ну, сиділа, дивилася. Куди тільки, непонятно. Ну, якось це так. На цьому все. Всім дякую. Піду чай варить та нерви вспокоювати. Так, усіх вітаю. Це вже сьогодні друге число. Значить, зараз я беру. Учора ми обробляли от, міристемовськими. Да? Міристем оце давали і оце. Осталося в нас оце. Воно тільки по листу. От. Розводиться на 10 літрів. Зараз ми ось його Отак ось, дивіться. І вилило сюди. Все, зараз сонце сяде. І підемо обробимо по листку. Оте, що я учора вам показував, ну, обробляв, да? І, звісно, запишемо у зошит собі нашу, короче, обробку. Так, ми рістемо, ось ми так. І тепер 2 серпня. Так, це у нас 2 серпня. Так, як воно там називається, щоб я не чудив нічого. Біостимулятор. Так. Біостимулятор росту та розвитку. Біостимулятор та росту. Все, оце ми дали 2 число. От тепер усе будемо, це будемо робити опять. Оцю схему будемо 10 числа, а оцю будемо робити 11 число. Ну, через день, щоб в один день не робити ним. І тоді подивимося по тій школці. Записи в нас є, все є. Так що якось оце отак. Ну, а я продовжую. Бачите, ну, коротше, це відео окремо буде. Закончу я його вже, цей проект. Просто зараз ще сонечко є, то я не хочу в оприскувач воно зарядю, все готово, все стоїть. Так що оце отак. Наші проекти продовжуються далі. Всім дякую за увагу.